У мене є одне печиво Орео. А у вас? А у мене цілих десять Орео. Мегі, а в тебе? А у мене сто Орео. Тільки подивіться на цю величезну вежу. Ого, ми тобі заздримо. Так, давайте починати. Добре, поставимо печиво сюди і тепер закотимо прямо в рот. О, ні, ти куди? Вона покотилась повз мого рота. Ні. Тільки не моя вежа із Орео. О, моє печиво. Вони зламались. Вів'єн, що ти наробила? Пробач. О, проте я можу з'їсти своє печиво. Воно лишилось цілим. Як смачно. Мегі, ти ж не проти, якщо я візьму ще одне? Ей, це моє печиво Орео. Досить їх їсти. Що? А зі мною хтось поділиться? Дівчата, будь ласка. У мене всі руки зайняті. Я ні з ким ділитись не стану, Вів'єн краде моє печиво. Неправда, у тебе їх все одно багато. Дівчата, залиште мені небагато. Ну добре, я поки що поїм своє печиво. Я обожнюю Орео. О, це чупа-чупс. У неї та лише один чупа-чупс. А ось у Мегі десять чупа-чупсів. Круто! Скільки тоді у Вів'єн? Подивіться, цілих сто чупа-чупсів. Нічого собі. І як ти з'їси всю цю купу чупа-чупсів? Їх же неймовірно багато. Я впораюсь. Але ми починаємо з Нейта. У нього лише один чупа-чупс. Так, спробуємо. О, а це смачно. Клас, мені подобається. Так, я хочу ще. До мене прийшла ідея. Покладемо чупа-чупс між двома долонями. Тремо долоні між собою. Ох, подивіться, мої долоні, вони горять. Я дуже сильно розтер долоні. Дівчата, допоможіть. Допоможіть мені загасити вогонь. А, о, дякую. Так набагато краще. Ой, не лякай нас більше. Так, тепер моя черга. Спробуємо мої чупа-чупси. У мене їх десять штук. Я дещо вигадала. Приклеїла їх на скотч до своїх пальців. Ха-ха, весело. Тепер спробую. Ой, кожен чупа-чупс такий смачний. Просто смакота. Ей! Ней, ти що? Я не дозволяла їсти мої чупа-чупси. Віддай. Ну ще трохи.
Так, друзі, ви дивні. Час приступати до моїх чупа-чупсів. У мене багато часу на них піде. Так, спробую кожен смак. Які ж вони смачні! До мене прийшла чупа-чупсова ідея. Я хочу зробити дощ із чупа-чупсів. Як же це весело! Вів'єн, перестань! Вони ж боляче приземляються на голову. Що? Ой. А що це в мене на голові? Ого, чупа-чупсовий обруч. Прикольно. Ох вже ця Вів'єн. Ммм, шоколад. Таке я люблю. А я маю десять шоколадок. Супер! Ого, а у мене цілих сто шоколадок. І я дуже цьому радий. Ого, ніколи не їла стільки. Але зараз моя черга. У мене лише одна. Давайте розділимо на маленькі шматочки, щоб насолодитися кожним. Як же це смачно! Так, смакота. Ммм, як швидко закінчується одна шоколадка. Останній шматочок. Готово. Нейт, що таке? Вів'єн, твоя черга. Звісно. Я хочу скоріше скуштувати шоколадки. Почнемо із першої плитки. Ммм, смачно. Стривайте. До мене прийшла ідея. Розламаю шоколад на шматочки і перекладу у келих. Тепер мені потрібна мікрохвильова піч. У неї ставимо склянки, вмикаємо та чекаємо. Вів'єн щось вигадала. Готово. Тепер у мене є шоколадні коктейлі з чистого шоколаду. Що може бути краще? Спробуємо. Ставимо келих у каску з трубочками. Готово. Надягаємо шолом на голову. Ви тільки подивіться, який винахід. Спробуємо. Друзі, смакота. Нейт, продовжуй. Ну нарешті, я так зголоднів. Спробуємо відкусити трохи шоколаду тут. О, це круто. Ой, шоколадка згори впала. Ні, тільки не це. Вежа гойдається. О, ну от, моя вежа. Друзі, обережно. Ні, нас накривають опади із шоколаду. Ау! А мені добре, я в казці. Так безпечніше. Ну що, все пройшло? Ого! Дівчата, я застряг. Допоможіть вибратись. Що ви смієтесь? Я у шоколадній в'язниці. І ніхто мені не допоможе. Я допоможу. Тут не вистачає однієї плитки. Ха-ха. А ми поки що можемо перекусити.
Один маленький пончик. Я таким навіть не наїмся. Тільки зуби забрудню. О, а от у Вів'єн побільше. Так, у мене десять пончиків. Смакота. Але Мегі нас усіх переплюнула. Так, не звертайте уваги. Це просто гора зі ста пончиків. Ну, посміхніться, Нейт. Ми почнемо з тебе. Добре, спробуємо. Він виглядає маленьким. А на смак? Смакота! Дівчата, це неймовірно. Ммм, як же мені подобається. Вів'єн, продовжуй. Ура! До мене прийшла ідея. Складемо всі пончики один на одного. Зберемо вежу. Так, тепер сплющуємо. Ого, супер! У мене вийшов сендвіч із пончиків. Здорово. Спробуємо. Яка смакота! Треба визнати, мені дуже подобається. Ммм, просто смакота. Тепер черга Мегі. Супер, моя черга. Спробуємо. О, як же смачно, друзі, смакота. Ого, от би з нами хтось поділився. Ні, я ділитись не хочу. Я з'їм усі ці пончики. Я ж можу просто їх надкушувати. Вона надкушує пончики та викидає. Це нормально? Ні. Як мені вас шкода, пончики. Гей, Мегі, ти кинула пончик у мене. Ну перестань, будь ласка. Що перестати? Ой, пробачте, друзі. Мені навіть перехотілось пончики їсти. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!